Отже, добре, працюємо.
Млині.
Урок літературного читання. Ми читаємо з вами байку Павла Глазового, яка називається «Неволя». Це сторінка сто вісімнадцять. Знайшли? Але для початку, таке, для розминки, <laughs> оберіть своє емоційне налаштування. Налаштувала зранку цих.
Четверте.
Обирайте налаштування своє, свій настрій.
Четверте.
Так, є. Побачили. Будемо надіятися, що зміниться, в кого є злий. Пригадуємо фонетичну зарядку. Отже, як мукає корова?
Му.
Да, му.
Му. Му.
Як пищить оса? Так. Як коня поганяють?
Му.
Но! Як співають пісеньку без слів? Так, гикають.
Я умею даже не так.
Як пташенятка пищать? Молодці, пригадав.
Олдос Гампуэнтес.
Є, є скоромовка. Вередуни вередниченьки, що не зварили варениченьків. Не вередуйте вередниченьки, ось, щас, ось поваряться варениченьки. Вередували вередниченьки, що не зварили варениченьків.
Придумали варениченьки, що не зварили варениченьки, не пер...
Не вередуйте вередниченьки, ось поваряться варениченьки. Пробуйте читати, пробуйте. Пробуйте.
Вередували вередиченьки, що не зварили вареничків.
Звали вариченьки, що не зварили вариченьки.
Не вередуйте
Варениченьки, ось
Не варили вариченьки, ось і поваряться вариченьки.
варенички, ось поваряться варенички.
Любите вареники?
Да.
Так.
А, з чим любите?
Особенно с картошкой.
З
Так собі.
Картошечкою.
картоплею, так, з картоплею.
С, о, еще
З вишнею.
Топлею.
цибулей.
О, прекрасно.
Картоп, вот картопелькой и цибулькой.
Так, є.
М.
Слухаємо вірш Павла Глазового «Неволя». Щебетуха ластівка вчила солов'я. Жив би ти не в лісі, а отут, де я. Звив собі гніздечко, підшукавши стріху, та й співай, будь ласка, людям на потіху. Соловейко мовив: ой, не клич туди, де зазнав колись я горя і біди. Там мене тримали в клітці дротяній, стільки днів пропало дорогих у ній. Краще мені, сестро, залишитись там, де я можу жити й щебетати сам. Бо на волі краща гілочка проста, аніж у неволі клітка золота. Так, є рука. Катя, що таке?
А коли у нас контрольна?
Коли нас що?
Контрольно.
Контрольна.
Говорили, балакали, сіли.
И заплакала.
І заплакали.
Контрольна у Вайбері розміщена на сайті на урок. Виконуйте її самостійно.
Це тести.
Е, Так, це тест, який треба було виконати ще минулого тижня.
Я виконала.
Але я зайш- зайшовши туди, я злякалася, бо там п'ять інших було.
Я виконала.
Оксана Семенівна, я це вже давно сделав.
Тому сьогодні дубл- здублювала його. Я поговорила, хто зробив першого разу, не дублюйте. А, е, м- можливо, контрольна. Можливо, Катя, ти вірш вивчила, Катюш?
І ще, не- і ще ні.
Ще ні. Так, ну ще ні. У вас, так.
Я ні, это да.
<laughs> Ти не будемо заново. Сядь і плач. Сядь і плач. У вас є на сторін...
Я на перерві все в класрум прокрив.
У вас на сторінці сто вісімнадцять є ця байка. Вам, ну, хвилиночка, почитайте її самостійно.
Я все.
Я тоже. <clears throat>
Я все.
Це все.
Так, є. Скажіть, будь ласка, е, назвіть персонажів байки. Хто персонажі?
Е, щ-
Щебетуха і ластівка.
Шебетуха и ластівка.
Ластівка і соловейко.
Підождіть. Щебетуха – це е, прикметник, який описує ластівку.
Ластівка і соловейко.
Отже, ластівка і соловей.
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 Так? Ластівка і соловей. Два е, головних героя, два, ді, ді, два персонажа байки. Як ви думаєте, чому автор вибрав саме цих птахів?
А потому что они красивые.
Вони гарно співають.
Угу, вони гарно співають, так? Вони гарно співають. От, і е, мають можли... ну, не мають можливість, а інколи люди в- можуть втримати в неволі солов'їв. Як ви думаєте, чому?
Им хочется, чтобы было все красиво, спевало.
А, щоб вдома в- співала особиста е, пташка, так? Тримати пташку в неволі. Е, що пропонує ластівка солов'ю?
Приїхати в город.
Жити там, де вона.
Жити де вона.
Ага, а де ластівки живуть? Де ластівки живуть?
В городе.
Трісі.
Біля людей, так? Ластівки проживають біля людей, так?
Так.
А ну, пригадайте. От скоро почнеться весна, потепліє, да, прилетять ластівки, де вони будуть вити гніздечка?
На деревьях, где-то на базарах.
Не на деревах, ластівки не на деревах. Де?
Ну, типа на, до... на домівлі.
Під стріхою.
На під, під стріхою, да, під стріхою, в е, приміщеннях, де знаходяться. Тобто вони ліплять свої гніздечка до, е, у, у, на людських оселях. Так? Тобто вони живуть біля людей.
В тінях.
Так, в сінях, далі в помешканнях, там, де тварини, так, вони полюбляють ці помешкання і живуть поряд біля людей. Тому ластівка і пропонувала солов'ю переселитися куди?
До людей.
До людей поближче, так?
Так.
А соловей проживає де? Де пташка соловей?
Е, в лісі.
В лісі, так, соловей, ліс, лісосмуги, тобто там, де багато дерев.
В лісі.
Парки, в парках проживає багато солов'їв. Солов'ї біля людей не селяться. Так, вони гарно співають, але біля людей не селяться. А ластівки селяться біля людей. Тому ластівка що робила?
Так.
Запрошувала.
Але до людей.
Солов'я до неї.
Да, запрошувала солов'я до людей.
До людей, типу.
Е, Соловей погодився на таке запрошення?
Ні.
Ні.
А чому? А чому? Ми послухали, почали.
Опять не хочет в клетке
Тому що він, типу,
Бо він у
сидеть.
гарно співає, його могли забрати в будівлю.
клітці.
А ще плюс до того, в
Ой, ой.
Опять золотой не хотел сидеть.
нього там, в нього там було горе.
Ага, в нього було вже, був досвід, так, такий.
Так.
Ой, не клич туди, де зазнав колись я горя і біди.
Да, да, типу. Ой, не клич туди, де зазнався я горі біди.
Та горя і біди.
Тобто він у нього вже був досвід. Пташка, яка мала досвід
А де?
Так.
проживання разом з людьми. Солові... Цей соловей якраз уже відвідав помешкання людей і відчув на собі, як це жити в клітці. Так? Тому він і не погоджується на пропозицію ластівки. А, читаємо тепер трошки. Так, читаємо. Байка невелика, почитають усі, хто хоче, і почитають при тому всю її. Будемо і гортати, і, можливо, з підручника. В кого підручник є з собою, можна з підручника. Будь ласка, бажаючі.
Можна діти?
Можна.
Нема бажаючих?
Можна я?
Давай, будь ласка.
Щебетуха ластівка вчила солов'я. Жив би ти не в лісі, а отут, де я. Звий собі гніздечко, підшукавши стріху, та співай, будь ласка, людям на потіху. Соловейко мовив: ой, не клич туди, де зазнав колись я горя і біди, там мене тримали в клітці дротяній. Скільки днів пропало дорогих у ній. Краще мені, сестро, залишатись там, де я можу жити, щебетати сам, бо на волі краща гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Є, молодець, дякую. Далі. Артем, будь ласка.
Можна я?
Давай, Поліна, далі Артем.
Щебетуха ластівка вивчила
Щебетуха ластівка.
Стоп, стоп, стоп,
солов'я
Біла
стоп.
жив.
солов'я жив би в лісі, а тут де я.
Підождіть.
Звір собі гніздечко, підшукав стріху, та й співає, будь ласка, людям на потіху. Соловлем, солов'єко,
Соловейко.
соловейко мовив: не клич туди, де я застріве колись я горя й біди.
Зазнав.
Там мене тримали в клітці дротяній, скільки днів пропало дорогих у ній. Краще мені, сестро, залишиться там, де я можу жити і щебетати сам, бо в на волі краще гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Молодець, Артем. Тобі слово.
Щебетуха ластівка вчила солов'я, жив би ти не в лісі, а отут, де я. З м, вий собі гнездечко, підшукавши стріху, та, та й співав тут лас- ласка лю, людям на потіху.
Звив ріху
Соловейко мовив: ой, не клич ти, де, за, де зазнав колись я горя, і бив там біди, там мене тримали в клітці.
туди. Біди. Дротяній. Тебе немає? Далі.
Клітці дротяний, дорогих у них бреше. Мені, сестро, Реш- Лишиться там, де я можу жити і й щебетати сам, бо на волі краще гілочка пр- проста, аніж у ве-
Неволі.
неволі клітки золота.
Клітка золота. Далі. Настя, будь ласка.
Щебетуха ластівка вчила солов'я. Жив би ти не в лісі, а отут, де я. Звій собі гніздечко, підшукавши стриху. Та й співай, будь ласка, людям на потіху. Соловейко мовив: ой, не клич туди, де зазнав колись я горя і біди. Там мені тримали клі... клітці дротяній.
Можна відійти?
Скільки днів пропало дорогих у ній. Краще мені, сестрою, залишитись там, де я можу жити й щебетати сам, бо на волі краще
Можна відійти?
Та можна.
гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Можна. Є. Давид, будь ласка.
Щебетуха ластівка вчила солов'я: жив би ти не в лісі, а отут, де я, звий собі гніздечко, підшукавши стріху, та й співай, будь ласка, людям на потіху. Соловейко мовив: ой, не клич туди, де зазнав колись я горя і біди. Там мене тримали в клітці дротяній.
Далі. Давид. Скільки?
Скільки днів пропало дорогих у ній, краще мені, сестро, залишитись там, де я можу жити й щебетати сам, бо на волі краща гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Є. Так, руку бачу. Міша. Дякуємо, Давид.
Міша.
Вибачте, у мене виключений мікрофон був.
Угу.
Снігирчик бідний у сільце попався. А щиглик молодець, той жвавий джигунець.
Стоп, стоп, стоп. Ти на якій сторінці?
сто сімнадцять.
сто вісімнадцять.
А, не вон, сто шістнадцять.
Перегортай, перегортай, перегортай.
Ой. Щебетуха ластівка вчила солов'я. Жив би ти не в лісі, а отут, де я. Зви собі гніздечко, підшукавши стріху, та й співай, будь ласка, людям на потіху. Соловейко мовив: ой, не клич туди, де, де сна зазнав колись я горя і біди.
Зазнав.
Там мене тримали і в клітці дротяній. Скільки днів пропало дорогих у ній. Краще мені, сестро, залишитись там, де я можу жити, щебетати сам. Бо на волі краща гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Молодець, дякуємо. Є ще, бачу, якась рука, да? Хтось.
Ульяна.
Уляна, будь ласка.
Щебетуха ластівка вчила солов'я: жив би ти не в лісі, а отут, де я. Звив собі гніздечко, підшукавши стріху, та й співав, будь ласка, людям на потіху. Соловейко мовив: ой, не клич туди, де зазнав е, колись я горя і біди, там мене тримали в клітці дротяній. Можете, будь ласка, перегорнутися?
Угу.
Скільки днів пропало дорогих у ній, краще мені, сестро, залишитись там, де я можу жити, щебетати сам, бо на волі краще гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Є, дякуємо. Скажіть, будь ласка, в чому хотіла переконати солов'я, солов'я ластівка? В чому вона його хотіла переконати?
Ну, типа там краще.
Де краще?
Біля людей.
Ну, в неї.
У, біля людей, да? Там, де вона живе,
Так.
Так.
там краще. Да? Вона хотіла його переконати, що краще біля неї. Е, скажіть, будь ласка, як думаєте, вона це робила з добрих намірів чи, можливо, з лихих якихось міркувань?
Ну так, думаю.
С плохим.
Ну, я думаю, так.
А чому, Сонь? От Артем думає погані, доведи, Артем.
Ну,
Зі своїх міркувань.
А от які в неї були міркування? Добрі чи лихі? Софія, як ти думаєш, ти сказала, що з добрих, так? Чому?
ну, типа, вона ж не знала, що це колись його спіймали і в клітку посадили.
Ага, тому що вона не знала, вона хотіла як лучше. Артем, а ти, як ти сказав, що це, мабуть, вона.
Ну, я думаю, как она как злодей какой-то сейчас э, специально заманит, а потом, чтобы не было конкуренции.
Я думала, я думаю, що добре.
Ага. Чому? Чому? З добрих міркувань.
Ну, вона ж не знала, що там е, він уже був і його посадили в клітку.
Так, тобто у вас вже є, да, два, дві думки, да, три думки є. Перша думка про те, що добрі міркування, ну, він не знав, він хотів як краще, так? Тут їжі більше, можна біля людей знайти щось побільше, так?
Так.
Тут є е, спокійніше, можливо, тепліше, але ж і інші міркування у Артема, можливо, він якийсь, може, ластівка якийсь а, злодій, хотіла його заманити, щоб його потім що зробили? Піймали, піймали.
Споймали.
Так, <laughs> може таке бути?
Можно.
Ну, можливо, так. Але ж він уже
Але мені кажеться, що типа ластівки занадто добрі для такого.
так, ластівки занадто добрі для такого вчинку. Так? Тобто саме, саме образ ластівки,
Не, ну это ж, э, это же не настоящий, это же не по-настоящему. Ну.
ну так, а під птахами тут образи людей, образ ластівки – це ну, добра, да? Добра людина з добрих намірів,
Добре.
Так.
Так.
хотіла, хотіла як краще, хотіла запросити, але ж,
Вона сидить в клітці, в неї є їда.
а ще раз,
Вона сидить в клітці, в неї є вода, їда. Вона думала, так лучше.
ну, вона тут не сидить в клітці, вона просто живе біля людей. Ластівка ж тут де живе у нас, да? Під стріхами, там. Вона живе біля людей, у неї є тут вода поряд, у неї є їжа, вона може знаходити собі, це, ле- це їй легко.
Так.
Але ж, але ж солов'їв,
Или может красть у базаров, вот так там семечко клац.
солов'їв люди тримають в клітках, можуть тримати в клітках, тому що вони співають гарно, так? Ластівок не чула такого, щоб ластівок тримали в клітках. Ну, у них щебечуть і все, немає такого співу заливистого, як у солов'я. Тому йому невідомо це, як.
Соловей може і гарно співає, але ніяку пташку не можна забирати додому, бо вони живуть на волі.
Бо вони живуть на волі, правда? Вони живуть на волі, і їм треба жити там, де вони живуть. Так, ще в нас є, ще в нас є час, ми можемо читати.
А ластівок, типа, ще не можна, тому що вони, коли холодає, вони відлітають.
Так, ну солов'ї також перелітні, але ж вони в будинках тоді проживають, вони не, так, вони їх не, не випускають.
А так?
І клітка золота. Краще на волі мати гілочку, да, просту, ніж в неволі клітку золоту. Є. Ілюша, будь ласка, читати. Ще у нас є час, ми можемо почитати. Ще там дві хвилинки можна ще одному комусь прочитати.
Це що на екрані?
Так, так.
Е, Ще би тут е, ластівка вка вчила солов'я, жив би ти не в лісі, а то а отут, де я звив собі гніздечко, підшукавши із стріху, та й співай, будь ласка, людям на потіху. Соловейко мовив: "Ой, не клич тут, де з- зазнав колися я горя і біді, та мене тримали в клітці дротяній.
Клітці дротяній. Продовження. Ілюш, скільки?
Скільки днів пропало дорогих у ній, краще мені, сестро, залишитися там, де я можу жити й щебетати сам, бо на волі краща гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Так, ми з вами говорили, що кожна байка має мораль. Мораль – це висновок байки.
Так.
Знайдіть цій байці мораль. Де вона?
Можна мені следующим почитати?
Зараз, зараз, Іван. Вань, зараз ми мораль знайдемо.
Е, Бо на волі краще гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Так, ну тут можна все взяти, да?
Мгм.
Краще мені, сестро, залишитись там,
А,
Так.
де я можу жити.
де я можу жити і щебетати сам, бо на
Жити і щебетати сам.
Сам.
волі краще гілочка проста, аніж у неволі клітка золота.
Бо на волі краще гілочка проста, а не ж у неволі клітка золота.
Так, є, знайшли мораль. Ваня, будь ласка. Вань, ти з екрану чи з книжки?
З екрану.
З екрану знову. Зрозуміло.
Щебетуха ластівка в- вчила соло... солов'я. Зараз мені камера закриває оцей. Солов'я: жив би ти не в лісі, а отут, де я. Звий собі гніздечко, піду... підшукавши стрі... стріху. Та й співай, будь ласка, людям на потіху. Соловейко м- мовив: "Ой, не клич туди, де зазнав колись я горя і біди. Та мене тримали в клітці дротяній, дротяній.
Скільки днів?
Скільки днів пропало дорогих у ній. Краще мені, сестро, залишитись там, де я можу жити, і щебетати сам, бо на волі краща гілочка проста, аніж у, у неволі квітка золота.
Я вам дякую. Ви великі молодці, але ж це байка на пам'ять. Хто вивчив попередню, тому одна, а хто не вивчив попередню, тому
О, ну мені
Две.
від
повезло, і в мене
Я
Амуре.
одна.
вивчила.
Дві. Так, байку
Хе-хе-хе, кому-то две.
Е,
вивчити на пам'ять. І здаємо байку або ж перед уроком, або ж можна зняти на відео і скинути в класрум, так як попередньо.
А оцю байку де?
На уроків.
На урок.
В- Ви можете обрати самостійно, тому що є діти, які е, записали відео і скинули в класрум байку «Лебідь, рак і щука».
Урок.
Тому можна і так, і можна так, на ваш вибір. Я вам дякую.
Ні, а цю байку.